Завдяки деокупації Урожайного на Донеччині Сили оборони України мають прямий вихід на другу лінію оборони росіян саме в цій локації. Про це в ефірі «Еспресо» розповів військовий експерт Олександр Коваленко. Нагадаємо, шістнадцятого серпня заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що українські військові повністю звільнили Урожайне в Донецькій області. Детальніше про військову ситуацію і ситуацію на полі бою будемо говорити далі. Зараз на зв'язку із нашою студією Микола Маломуж, генерал армії України. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Миколо, чи можна звільнення Урожайного вважати виходом на другу лінію оборони росіян на цій ділянці фронту?
А, ну, в першу чергу треба сказати, що ми приміняємо тактику якраз пробивання окремих, так сказати, базових сегментів, де ворог закріпився, і е, підготовка ударів з флангів, а Урожайне якраз це вже е, в форматі проходження першої лінії, і ми можемо не тільки е, переходити до другої, яка набагато слабша, але вже формувати удари з флангів, де ворог не має прямих, так сказати, укріп районів. Тому в даній ситуації це передумови для розгортання більш потужної наступальної операції. І я думаю, вже знаковий формат те, що ми Урожайне, наприклад, Роботіно, е, частково біля Бахмута формуємо такі е, позиції для ударів флангів і подолання якраз перших потужних укріпрайонів. Це перспектива наступів в цих секторах. Тому, думаю, е, командування сьогодні Збройних сил визначає, де буде перспективніша ситуація, або комплексно ударити зразу по трьох-чотирьох напрямках. Тому один із дуже важливих напрямків Урожайне, де сьогодні формуються, концентруються основні ударні сили цього регіону.
Пане Миколо, а яку тактику в обороні окупованих рубежів використовують росіяни зараз?
Сьогодні дві основні позиції. З одного боку, це створення альтернативних, так сказати, наступальних операцій, як ми говоримо, Куп'янськ, Лиман, сьогодні вони згенерували великі сили. Точно так же на Авдіївка, Шахтарськ, це якраз цей регіон, для того, щоб іменно відтягнути наші сили від Бахмуту, частково від півдня, щоб ми перекинули війська і зрозуміло, щоб е, десь нейтралізувати наші успішні операції, як оце по Урожайному, по Бахмуту, по Бердянську, по Мелітополю. Е, сьогодні створять альтернативи. Е, підготували ще, наприклад, Кантеміровська дивізія підтягнута була, той же Куп'янськ, підтягнуті нові полки повітряно-десантних військ, всі на регіони, і намагаються демонструвати наступальні операції. Наші е, бійці і командири дуже потужно стоять по цих напрямках. Наприклад, Куп'янський, де вони перекинули сто тисяч приблизно людей і велику кількість озброєння техніки, ми їх зупинили.
От там, де вони трохи просунулися, відкинули назад. І сьогодні вже е, вони навіть припинили активні бойові дії, тому що е, фактично величезні втрати, і сьогодні йде перегрупування в цьому напрямку. Точно так же по Авдіївському. Думали рушити з того боку, щоб ми перекинули великі сили з Бахмуту, а ми, відповідно, вже готували такі операції, і це вже ми фактично ведемо оперативно напрямки, де ворог може починати операцію, де ми можемо контрудари проводити від підтягу війська, ми наносимо удари по резервам. Дуже важлива тактика, з одного боку пробивання окремих напрямків, де е, дійсно створюється передумови для наступу, з іншого боку, це нищити оті великі резерви, які вони підтягують по всьому напрямку. Якщо ми говоримо по регіону тільки е, від Куп'янська до Бердянська, вони десь мають біля трьохсот з чимось тисяч по всьому сектору. Тому е, одні з позицій посилюють для того, щоб ми не могли ефективно наступати е, по всьому фронту. Але ми пробиваємо окремі е, позиції, формуємо якраз передумови для того, щоб ворог е, десь може сконцентрував зусилля в інших напрямках, а самі проводимо наступальні операції, ну, наприклад, Бахмутський регіон, там, де Путін вже ставить завдання втримати любий, любою ціною. Тому з одного боку, начебто, і відволікаючі операції, про які ми говорили, а з іншого боку, посилення цього сектору, особливо в районі, ми знаємо, Кліщіївки, якраз там, де ми заходимо також з флангів для того, щоб створити передумови оточення Бахмуту, а, зрозуміло, звільнення. Тому сьогодні тактика наша – маневрування військами, відтягування ворога на свої позиції, знищення резервів і пробивання слабких місць для того, щоб створити передумови наступу. Де він буде? Зрозуміло, це е, сьогодні закрита інформація, але перспективні напрямки на півдні, ми зразу говоримо, Бердянський, е, Мелітополь, і, е, можливо, дуже потужний е, перспективний напрямок – це Херсонщина, де ми можемо йти, відповідно, і е, штурмуючи позиції на лівому березі, і далі розвиваючи наступальні операції уже з тилу на Запорізький укріпрайон.
Пане Миколо, якщо повертатися до обговорення ситуації поблизу Урожайного, захоплення, звільнення, вірніше, цього села у силами оборони України, як на це змушені реагувати росіяни? І де проходить, за вашою інформацією, на вашу думку, друга ось ця лінія російської оборони? Якщо глянути по карті, там далі населені пункти Завітне Бажання, Старомлинівка, де ця друга лінія російської оборони проходить?
Е, ну, якраз вони концентрують по е, всій довжині, особливо укріпрайону, е, приблизно чотири, чотири до восьми кілометрів, це вже друга лінія. Між цими вони формують, відповідно, або мінні поля, або е, такі тактичні заград е, споруди. Тим більше там розміщається між першою і другою розміщалася е, артилерія е, для того, щоб наносити удари поближче по нашим військам. От, тому в даній ситуації якраз ці від трьох до восьми кілометрів між двома лініями, Якраз було сьогодні визначання зачищення якраз цього регіону і, зрозуміло, для проведення вже контрнаступальних атак по другій лінії. А я більше скажу, це не прямі лобові атаки, а це вже ми сформували позицію, щоб, як ми говорили, ударити з флангів, де ворог не може розвернути ці укріпрайони, тому що це стаціонарні бліндажі, відповідно, окопи, на зверне швидко. Ситуації перспектива подолання другої лінії при ну, грамотному комплексному формуванні наступальних операцій дуже ефективна і більш, я думаю, активна і швидка, чим перша. Перша була основна і базова сегмент. Друга, тим більше, я говорю, ми не йдемо поетапно в лобові атаки, а йдемо різними плановими форматами, а я думаю, буде подолано набагато швидше. А це передумови е, вже формування більш широкого наступу в цьому регіоні, як і е, на Бердянсько-Лиманському напрямку.
Ну і ми розуміємо величезне значення у ході цих наступальних операцій саме людських ресурсів, захисників України. А як ви, пане Миколо, оцінюєте роль у звільненні цих населених пунктів західної техніки? Якось західні ось ці зразки техніки допомогли в цьому?
Е, ми сьогодні також використовуємо дуже резервів, які дійсно дуже ефективно ми проводимо за рахунок укріплення бази, наприклад, склади боєприпасів, центри військового керування на лінії фронту. От те, що сьогодні забезпечує нам широту важливих вогневих точок і пунктів керування за до трьохсот кілометрів. Друга складова – це «Хаймерси» Еф двісті сімдесят, яке б'ють на вісімдесят кілометрів. Це глибокий тил, це е, удари по тим резервам, які підтягуються різними способами, чи в бронетанкових колонах, залізницею, наприклад, автоколони, які е, для підготовки системи і, відповідно, знищує можливість підтримати наступальну операцію ворога або ефективно оборонятися. І друга, третя складова наземної техніки – це ГА шістдесят кілометрів. Це також тил, але вони можуть бити і по фронту, і саме головне по всім резервам, які концентруються в першій, другій, третій лінії оборони, про яку ми тільки що говорили. Це системні. Цих засобів набагато більше, ніж, наприклад, «Хаймерсів» або двісті сімдесят там одиниці. От, а ці системи вже сотні-сотні, тут вони можуть використовуватися системно, масово, в комплексі з бронетехнікою, в комплексі з ракетними системами, мінометними ракетними системами, які ми сьогодні розгортаємо, і старого, і нового зразка. І, зрозуміло, це застосування новітніх сил Пе Пе О, тому що ворог намагається перейти до тактики застосування, масового застосування авіації і гелікоптерів. Ми понакопичували більше за трьохсот е, одиниць і літаків, триста вісімдесят гелікоптерів для того, щоб контратакувати або навіть атакувати наші позиції по всьому фронту. Але сьогодні новітні засоби, особливо німецькі, які створюють передумови е, захоплення, наприклад, чи дронів, чи ряду ракет миттєво, шістнадцять буквально об'єктів і тисячу.
На жаль, обірвався зв'язок. Пане Миколо, будемо вам вдячні вам за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Микола Маломуж, генерал армії України.